With you. Don't have to think about it, but I just can't live without everything that makes you you.
Всім привіт! Ой-ой-ой. Ми зараз йдемо в метро, будемо вперше в ньому скуплятися, бо вже <laughs> там продуктів у нас в холодильнику не залишилося. І то я кажу, давай щось в якесь нове місце поїдемо. І вирішили приїхати в метро. Оптовий гіпермаркет чи який там?
Короче, оптова, оптовий супермаркет. Ну, хто знає, то знає, ну метро.
Супер, супермаркет.
Супермаркет.
А ще для вас у нас є дуже багато новин.
Ой, дуже багато.
І, я, і ми надіємося, що скоро з вами поділимося ними.
Так що не перемикайтесь, пишіть коментарі, пишіть, що і як. Вибачте, що нас дуже...
Не перемикайтеся.
Ну, не перемикайтесь, ну. Так що вибачте, що нас багато часу не було, тому що поки туди-сюди працювали.
З цими, з цими повітряними тривогами останніми взагалі не було сил і мотивації ж знімати щось.
Да.
Абсолютно. Ми в метро вже знаходимося десь хвилин двадцять, але з усього списку у нас є тільки це. Мені чогось здається, що поки ми тут будемо знаходитися, то цей кошик буде заповнений просто доверху. Все, ми вже скупилися, підходимо додому, зараз зробимо розпаковочку. Ще купили полуничку, це буде для е, чизкейка полуничного. Дуже давно не робила, хочу спробувати саме полуничний, бо я завжди роблю вишневий. Ну що, ми прийшли, зараз знімемо розпаковочку і підемо гуляти. А покажи, які пакети. Ми скупилися на дві тисячі гривень.
Реклама.
Це не реклама. Ми скупилися на дві тисячі гривень, могло б бути більше, але ми брали багато товарів, які, типу, від двох дешевше. Ну, хто я така, щоб цим не скористатися, а? Так, почали. Макарошки раз. Чіпсончики. До речі, вони дуже смачні і дуже низькокалорійні. Тож, якщо ви дуже любите щось похрумать, там під фільмець, чи просто похрумать, е, можна замінити чіпси ось такими рисовими чіпсами. Фаршик. Буду котлетки делать. Ще дві пачечки. Шпинат. До речі, дуже смачний. Можна робити з ним і бутерброди, і просто додавати там до яєчні, до макаронів, та до чого душа бажає. Потім взяли ось таких два апельсинових соку. Сока. Сока. сто відсотків натуральні пише по складу.
Точніше, дев'яносто дев'ять і дев'яносто вісім відсотків. Так, чайок, який мастер-шеф рекламують. Ми взяли такі дві пачечки, але е, інша пачка буде в іншому пакеті. Теж були по акції ось такі баночки тунця. Тут їх чотири штучки. Да, три плюс одна. Печивко таке цікаве, теж вирішили спробувати. Вперше бачимо, що воно таке. Там було дуже багато різних смаків, а ми обрали саме кокос, молочний шоколад і горіхи. Майонез. Взагалі ми майонез не їмо, але вирішили сьогодні зробити салатик з крабових паличок. З крабових паличок, капусточки, кукурузки і ще з чого. Ну, неважливо.
Не помню, да.
Салатик. Сама капусточка, я взяла таку дуже малесеньку, тому що, ну, вона в нас просто почерніє. Я от помітила, що нам потрібно купувати е, щось маленьке і в дуже малих кількостях. Наприклад, якщо ми запланували приготувати суп, ми е, купляємо одну морки, одну морквинку, одну цибулинку і так далі. Бо так як ми працюємо постійно, нас немає вдома, потім це все просто псується, гниє, і ми вирішили, що краще купувати от саме для тієї страви, яку ми запланували приготувати. Ну і цибулинка. Це будуть котлети курячі. Так, далі. Другий пакетик. Печиво. Якраз я в попередньому фрагменті сказала, що буду робити чизкейк полуничний, а це буде основа для чизкейку. Ще одне печивко. Останнім часом я полюбила дуже комбучу. Я її як спробувала вперше, вишневу, і все, це тепер моя любов. Взяла собі і Владу. Ну, реально крута. Я не знаю, там дуже багато різних смаків, але я ще не наважуюсь спробувати якийсь інший. Я м, колись дуже давно ще куштувала це грейпфрут. Він е, нагадує, типу, як сидр, який вже вигуляв, як, якому вже немає газиків. Ось така гранола, банан-шоколад, кукурудзяний крохмаль. Це для загущення самої полунички зверху на чизкейку. Потім взяли ми ось такі баночки гірчиці французької, або по-іншому діджонська гірчиця.
Бальзамічний оцет. А, соус. <laughs> Бальзамічний соус. Чому саме його я купила? Ми коли ходили в заклад «Теплий», там був бурячок у бальзамічному соусі і з...
Півбар надо кажи.
Ще раз?
Півбар.
А, пивбар. М.
Мускети були.
Да, Лючек! Іди сюди. Лючика ми купили. Так, ну, отже, я далі докажу. Ми куштували бурячок, дуже смачний був, просто відварений в бальзамічному соусі і подавався з фетою. Там, типу, сирний крем перебитий з фетою. Дуже смачно було. Я скрізь шукала нормальний м, соус бальзамічний, але він був, ну, дуже дорогий. А тут мені вдалося знайти по не такій високій ціні, щоб просто спробувати зробити це вдома. Ай! Лючек! Сметанка. Це в чизкейк буде. Фісташки. Рисочок. Ще одна упаковка чаю. Ще одна упаковка макарошків. Вони були по акції. Дуже хороша ціна. п'ятдесят п'ять гривень, як для таких макаронів. І вони смачні. Ну, це мені. Е, желатин. Приправка до рибки. Бананчики. Два сирочка. Сир брі. А, ні. Це камамбер. Теж був по акції. А, якщо береш дві, то там виходило по шістдесят п'ять гривень. Ну, це дуже дешево, як для камамберу, реально. І ось такий сир, це буде в чизкейк. Ще купили полуничку, яку ви бачили в попередньому кадрі. Все, ось і вся розпаковка. Отакий стіл вийшов на дві тисячі сто гривень, да? Да, дві тисячі сто гривень. Поки я зробила розпаковочку, Владік домиває посуду. Ну, я ж кажу, що ми його купили. Ми? Ну. Ставте лайк, в кого коти теж люблять такі пакети.
Ну от ну нічого йому не треба. Ніяких іграшок з Аліекспресів. Пакет просто дай і все. Ну, це буде найкраща іграшка для нього.
На мусорку.
Куди на мусорку? Віддай кота! Я бачу, йому там подобається. Тепер ми їдемо кушать. Ми сьогодні тільки снідали двома кусочками піци, вчора після роботи купили. І реально дуже їсти хочеться. Зараз уже пів шостої вечора десь, да?
Вже більше.
А, вже шість. Уже шість.
Це початок сьомої.
Да, вже шість. І вже хочеться їсти.
Добрий день. Видно.
Не пройшло й півдня, ми вже їмо. Розпаковка.
Так, так, там реклама. Там реклама.
А там не видно, що.
Вот там видно, сзади, сзади.
А, де? А.
Оп, оп, опа. Хотя ладно. Не буде нас. Курка.
Курка. А курка твоя?
Это твое.
Ні? Твоє таке гаряче.
Это твое.
Кар...
Подожди, нет. Это твое. Это гриль. Это твое. Это мое.
Ми будемо кушать Грікхаус.
Что там? Мороженое? Что это?
Хочеш прикол?
Подарок какой-то?
Нет.
Что там?
Подивись.
Вика написано? Виктор.
Облом, ну все. Я думала, Вікторія.
Виктор.
Ну ладно.
Там мы сейчас... А можно сейчас... Нет. Тут не Виктор написано, тут Викто... Виктори написано.
Каже, сейчас домалюю і я, да?
Виктори. Викторий. А ну. Зірочка не палай.
І ще, і ще я п'ю вот такі вот.
Опять реклама.
Опять реклама.
Опять реклама. И меня не видно, опять реклама.
Капец.
Зірочка палай.
Опять.
Это картошка. Батат черный, черный, сильно черный батат.
Ого.
Ну он такой.
А що він такий?
Черненький, да.
Решила попробовать батат. Ой.
Черный, скажи.
Чорний.
Но у нас он не такой нормальный. Но он не будет таким мягким.
Да?
Он будет мягким, потому что оно лежало. Ну что, як тебе батат? Сладкая картопля.
Ну так. Ну да.
А? Ты расстроилась?
Ну таке. Чого?
Ты картошку расстроилась? Да?
Угу. А чого так мало?
Ну, типа, кого? Я не знаю, что ну мало так тебе. Ну все, следующий.
Короче,
Батат не рекомендуем Грікхаус.
я взяла якийсь гриль, новинка із гірчично-медовим соусом.
Оу.
Ты рада?
Да. Дивіться, що я собі купила.
Опять реклама.
Взагалі, я собі хотіла маршали. Але вони дуже дорогі, мене жаба жме їх куплять. Ну реально. І я просто не втрималась. Зайшла така в комфі, кажу, а чим відрізняються ті від тих, порадьте якісь мені. Він каже, ну, дивлячись, що для вас важливо, об'єм, звук. І ми зупинилися на тому, що купили соньки.
И сто... Смотри, о, о.
Розпаковка моїх нових наушників.
Коробочка такая прикольная.
Сьогодні в нас, слухай, тільки розпаковка за розпаковкою.
Вот так вот. А что, тебе провод дали?
Ну тут же ж є провод, має бути. Ось.
А что за провод?
Ну, звичайний провід.
Нормальный. На, на них же кнопочки есть. Кнопочки есть. Кнопочки, вот. Сильно, да? Погано.
Чого погано, хорошо.
Сидять на мені.
То нормально. Блін, вони такі, вони такі...
Ну.
Ні, тобі теж прикольно.
Да?
Да.
А ну, зараз я. А ти не підключиш?
Всім доброго ранку. Це вже другий день, і сьогодні у нас є деякі певні плани. Ми вже поснідали, я сходила в душ. <clears throat> Тепер хочу швидко встигнути зробити чизкейк. Планувала ще котлети насмажити, але я про-, по часу просто не встигаю. І сьогодні ми йдемо в театр. Владові батьки нас запросили в театр на виставу «Цвіт Джакаранди». Я не знаю, чи я правильно кажу. Вперше буду в театрі. М, навіть не знаю, які в мене будуть враження. Не знаю, які навіть очікування від цього всього. Тож, сьогодні разом з вами підемо в театр. Театр Лесі Українки. Ніби. Якщо я не помиляюсь. Лесі Українки? Влад!
Mm.
Театр Лесі Українки?
Угу.
Лесі Українки. У нас залишилось буквально там хвилин сорок-п'ятдесят, треба нафарбуватися. Я вирішила показати взагалі свій макіяж і чим я користуюсь. А, мої всі продукти, тими, якими я користуюсь, вони незмінні вже, я не знаю, років, напевно, чотири-п'ять точно. Єдине, що змінилось, це туш, але туш, з якою я вже півтора-два роки ходжу. Ну, тобто я її змінюю, вона коли висихає, нову купляю, але тобто, вона офігенна. І це теж, це теж буде один продукт, який зі мною надовго залишиться. Так, перший це ось така туш офігенна. Я користуюся коричневим відтінком. Потім отакий консилер Fit Me. Теж він дуже давно зі мною ще, напевно, там... <laughs> Ну, привітайся вже, що ти махаєш.
Добрий день.
Стірочку розвішує.
Студію. А, заставляють мене. Заставляють мене тут. Я в рабстві тут. Я тут в рабстві.
Да. Е, далі. Ось такий контурінг. Він теж офігенний. Користуюсь ним дуже довго. І цю палетку малесеньку таку я по всьому Києву шукала, просто по всіх інтернетах. Я її шукала, напевно, місяців п'ять, її взагалі не було в наявності в жодній Єві, жодному просторі. Коротше, в жодному магазині не було. Єдине, що було на Notino в інтернеті, але, блін, воно настільки дорого коштувало. Тобто оця піндюрка у Єві десь дев'яносто гривень була, а на Notino по двісті продавали. Ну це, це треш. Офігенний. І ще від цієї фірми у мене ось такі рум'яна, теж дуже класний відтінок. Він такий ненав'язливий, легкий. Потім м- гель для укладання брів. У мене прозорий, бо у мене і так брови такі, що їх фарбувати не треба. Просто уклала і все. І все. Це, напевно, все, чим я й користуюсь в повсякденному житті. Тобто я не люблю дуже багато наносити на себе макіяжу, тому у мене все по мінімуму.
Вони ж будуть разные.
Це три сцени, мо- сцена може вона
Ми вже приїхали в театр.
Если что, с мужиком говорю?
потім після антракту.
Я с мужиком общался.
Познайомтеся, це сестра Влада.
Схожі?
Скажіть, похожі.
Схожі?
Ні. Після антракту буде все.
Оця... Оця... Що?
Ну що, Влад, будемо інтелектуально розвиватися?
Ну да, потрібно. Так чому? Поки... Вон, ви бачите, оця, бачите оцю дівчину, мою сестру? Їй дванадцять років, вона вже... Ну скільки ти вже вистав походила? Скільки ти вже було?
Я не рахувала давно.
Ну скільки, п'ять-шість було? Вистав.
Ну, скільки вистав було? Десять точно було?
Не знаю. <laughs> Зараз мама спитає.
Вона просто стесняється. Вот эта тетка, помнишь, вот эта тетка или ты?
Тітка, яка тітка?
Я не помню.
дев'ять десять вистав. Шість цього.
Каже, дев'ять десять вистав.
Так. Потім
Нормально. Це наша перша, да?
Угу.
підемо, я вам кое-що покажу.
Що, показуй.
Ходе.
Ходи. Вау, це типу зал, в якому ми маємо сидіти?
Це так. Так.
А где партер? Где мы будем сидеть?
Вау.
Вот це, ось це.
Мы вот тут будем сидеть. Это, а тут, а это сцена?
Ось другий ряд. Це ми ось тут будемо сидіти.
А сцена?
Отут.
А я на першому сама.
Ого.
Ой, воно хитається. Я думаю, це в мене в голові.
Ой, да, я тоже думал, что...
Прикольно. Що ще покажеш?
Годинник Лесі Українки.
Будинок Лесі де?
Годинник.
А.
А ти знала, що Леся Українка на всю жи- все життя хворіла і не казала своїм батькам?
Так, я знаю. Я читала.
У неї ще вірші є такі, що я замість того, щоб плакати, я сміялася. Ця фраза у неї є. Да, кстати, є така. А ви знали, що Леся Українка все життя хворіла і не казала своїм батькам? І вона це приховувала.
Ну, знали?
Ось так.
Такі тут тьотічки в костюмчиках.
Мгм.
Дай мені на тебе подивитися. Мої очі вже не дуже добре мені допомагають, але вони все, все пам'ятають.
Всім доброго ранку. Вчора ми приїхали з вистави і не записали наш відгук.
Ага.
Що ти скажеш?
Що, це було?
Тобі сподобалось?
Да, дуже сильно. Ходіть, пробуйте, класна була вистава. Я думав, що буде гірше, але все було класно.
Я, я навіть на одному моменті ледь не заплакала, але я стримала сльози.
Да.
Реально прикольно. Як для саморозвитку і просто як для чогось новенького в вашому житті варто спробувати піти на якісь вистави. Так що Владовій мамі дякую, що витягла нас за носа.
Да.
Реально прикольно. І зараз я ще покажу чизкейк, який вже застиг. Зараз разом глянемо на нього, бо я навіть ще не дивилась на нього. Ось такий вийшов тортик.